І навіть тим людям, які мене знали, яке в мене було здоров'я паршиве, то вони дуже потягнулися до мене, бо побачили результат по мені. Це були такі мої знайомі, з якими я спілкувалася, і вони побачили результат. Ну, підкосило мене те, що минулого року літом, якраз рік часу, підкосило мене те, що почали дуже пухнути коліна, ноги, просто зрівнялися ноги. Не можу ходити, ну не можу ходити, хребет болить, зігнусь, я вже не могла кроку поступити, щоб підмести хату. Чоловік каже: слухай, та давай якусь раду, то десь іди, то щось роби, та як, то десь, ну, а куди, звертайся до лікарів десь. Зробила МРТ, ходила на масажі, бо казала, що допоможе. Потім кололи мені гормон в спину, ви розумієте, допомогло на рік, на місяць часу, перепрошую, на місяць. Я вже думала, що вау, мені допомогло, я ходжу, я почуваю, зразу я почуваю себе людиною, я встаю, я... Але не тут то було. Повернулося через місяць у два рази гірше. І коли я вже пішла в поліклініку, бо думаю, треба щось колотися, або ще щось, МРТ зробила, і тут така пані Леся сидить в нашій компанії. Коли я йшла з поліклініки, вона мене побачила, знаючи мене, і каже: що ж ти так кульгаєш, що з тобою? Я їй розказую. Кульгаю, бо в коліні вода. Ноги попухли, я от не знаю, що робити, треба, напевно, паличку брати і ходити, бо бачу, що вже все так раптово, раптово все. Ну таке ще було, що я впала легенько, легенько впала, можливо, я так пошкодила собі. Я не можу сказати від чого, ну якесь таке загострення дуже сильне пішло. І вона мені порадила звернутися сюди, в нашу компанію. Я дуже задоволена, бо вона каже, я вже була, і там жіночки в коліні вода була, і вона сказала, що вона вилікувала себе. Я думаю, натуральне, то треба щось тут попробувати послухати, бо прийшла, я поспілкувалася, це була Оксана Саприка. Вона так мені гарно показала, от мої ноги, в мене були рівні ноги, було в коліні вода і все-все-все. Витягнути, каже, води я не дала, а мені це допомогло. Та я зразу вирішила давати собі раду. Ну, ви знаєте, дівчата поділилися зі мною, тому що поки я замовила, заплатила, то прийшло десь, може, через 1,5 місяця. <laughs> Дуже, дуже довго йшло. Випила, я почала пити я з половинки Елеву. Спочатку починала з Елеву, з половинки. Дало енергію. Я зразу відчула на другий, можливо, через день відчула. Я відчула, що я розправила крила, що я хочу жити.
Я не могла дочекатись обіду, бо я все мусила прилягти. І як була така якась пильна робота, то я кажу до дітей: діточки, я хоч на 15 хвилин, але я мушу черпнути енергію, я зовсім буду інша. І так і було. Був час, я могла і на годину собі прилягти в обід. Ви розумієте, що приходить час, обід, а я бодра, я бодра, я хочу жити, я хочу працювати, я щось думаю, мені всього треба, я десь біжу туди-сюди. Через 3,5 місяці в мене мінус 10 кілограм. Потім довший час трималась така вага.
Супер.
От, мені вже легше стало на коліна, тому що мінус 10 кілограм. Я сама не маленька ростом і не тендітненька така. От, мені стало легше.
Пише Таня з Дубного: Наталя ще більше втратила вагу. <laughs> Вона бачить, як ви витончуєтесь, ну,
Так.
Судячи по талії, то ви більше, так?
клас.
<laughs> Так? Ну, на сьогоднішній день 12 кілограм.
О, <laughs> так.
Бо було більше порція, як то кажуть.
Почала допивати водичку.
Тримаєте висоту. Так.
Так, завдяки нашій нутриціолог Оксаночці.
Так.
От це якраз той варіант, що ми почали розбирати, чому вага не йде. І Наталочка теж
Завдяки воді, які порадила Оксана.
Завдяки воді, тому що я не допивала.
не допивала водичку.
Не навчена я води пити, і так моя мама не навчена була, покійна вже, шкода, бо мені здається, що на даний момент я б її врятувала. Дуже шкода мені, але нічого не поробиш. Хоча діти вже наші і внуків стараються давати їм воду. Мають 3 рочки в мене внучка, вона має пляшечку, вона зранку встає і вона попиває воду. Це не моя наука була, щиро кажу, вони вже пішли по нанотехнологіях.
Чудово.
<laughs> Ось. Ну, я ще раз кажу, що дуже задоволена. Перестала мене боліти голова. Мене настільки боліла голова, що я вам не можу передати. На зміну погоди. В нас, я думаю, хоч би вже змінилася погода, бо сходжу з розуму. От, ну, самі розумієте, що судини, і поки там погода поміняється, то ми отут, чи дуже висока температура, чи нижча температура, організм судинника дуже, дуже відчуває. Ви знаєте, за вже 10-й місяць мене 3 рази, ну може 4, такий десь один легкий був день, що таки трошки легше боліло. Ну, 3 рази мене так важко боліла голова за 9 місяців. А це боліло мене, може, на тиждень 3 рази. Я думала, що я з розуму зійду. Кажуть по-науковому, що це мігрені. Можливо, я не можу сказати. Ну, все пила я від тиску таблетки, від голови, бо тиск скажений просто був. Я 2 роки тому перенесла мікроінфаркт, на ногах перенесла. Ось. І все серце вибивалося з грудей, ну просто вибивалося. Я пила якісь, давала собі раду такими хімічними препаратами.
Але зараз собі допомогла ось цими капсулинками. Ось цими. Це наше спасіння просто. Мене діти кажуть: мама, будуть у вас загострення, може людям ще не розказуйте. Я кажу: діти, я хочу кричати просто. Я просто хочу кричати, я хочу донести до людей, хай вони рятуються, хай вони щось роблять, а потім вже будуть бачити, чи їм воно підходить, чи хай попробують. Я не можу мовчати. Щоб ви розуміли, сьогодні я привела пані Наталію, я з нею познайомилася в автобусі. І вона каже, я їду до церкви, ми з нею, вона каже, я йду з вами. Я кажу, ходіть.
Я їхала в церкву.
Дякуємо, що ви до нас прийшли.
Їхала до церкви.
Молодці.
Я кажу, ви знаєте, хочу вам сказати, куди їду ще, можливо, вам ця інформація буде корисна. Ну, не знаю, як що. Вона каже, я маю проблеми зі здоров'ям. Ну, хай собі вирішує, як їй краще.
Кожен вирішує так само.
Що ще сказати? Ну, я задоволена.
Хіба ж мало того?
Хіба ж потанцювати?
Потанцюйте.
Я ще
Чудово.
ноги працюють. Так,
Дякуємо.
Молодці.
а щоб ви розуміли, я отак, пані Леся знає, я йшла отако. Я не могла йти.
Угу.
Ну, люди вже питають дітей, слухайте, що з вашою мамою робиться? І переважно, я кажу, повернулися до мене ті, які мене знали, з якими я спілкувалася, які знали мої болячки. А в мене жовчного немає, мені хімічну таблеточку випити від тиску, це просто печінка, отак от, ніби кулаком витискаєш, я все відчуваю. Тут я не відчуваю нічого. Так, йдуть загострення, можливо, десь тиск підніметься трошечки. Ну, на даний момент хімічного я нічого не вживаю. Так, подивлюся на аптеку, а інколи навіть хочеться від неї відвернутися.
А тиск який був?
Ой, у мене тиск був 180 на 110, 115.
А зараз?
Не можу сказати, похвалитися, що він в мене 120 на 80, він в мене 135, 133 на 93, 95, 97.
Та 180 на
Це дуже круто.
Так, ну
130, ну це
Дуже гарний
так.
просто, ну, це просто
результат. Угу.
Дуже гарний результат, дуже.
шикарний результат.
Ну так, щиро кажу так, як і є.
Угу.
От.
І хімічних препаратів не
Дякуємо.
Ні, не
вживаєте.
Так.
вживаю, не вживаю. На
Молодці.
Молодець, молодець.
рахунок голови, на рахунок волосся укріпилося, нігті укріпилися, то волосся лізло страшенно просто.
Та ми пам'ятаємо, як ви сюди зійшли, ви по тих сходах ледве йшли.
Я по тих сходах отут ледве зійшла сюди, так, я прийшла.
Та, а там ще вверх є сходинки.
А я ще посиділа, засиділася, а вийти, а я чую, що я вийти вже не можу звідти.
Угу.
Так треба добре було Я думаю, колись як батьки, знаєте, наші ще діти з бабою сиділи, ото, знаєте, хиталися, на кріслі розхитаєшся, потім починаєш вставати.
А сьогодні?
Я дивлюся, мене так ні звідти, ні звідти, і я в тому віці Боже, страшно стає, ви розумієте, що теж стаю і руками добре підпираюся, бо ноги не тримають, а маса, і маса, маса в мене така немаленька. Так що я дуже вдячна і запрошую людей, щоб вони трошки дослухалися, якщо мають бажання, якщо це є
Так.
Вибір кожного.
кожного індивідуально.
Дякуємо, Наталочка, бо то
Дякуємо, Наталя.
Все.
насправді дуже гарний
Дякую,
Ви
результат.
Наталь.
молодець.
Дякуємо.
Дуже дякуємо вам.
Мгм.
Обнімаємо.
Можна?